За основу. Хто за? І в нас ще є додаткові питання, чотири штучки. Перше додаткове питання – це лист відповіді щодо розгляду листа Департаменту екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації. Це перше. І друге додаткове питання – це є щодо надання інформації також. Ми це включаємо до відома. Третє – це є звернення шановним депутатам обласної ради від мисливців Заболотівської територіальної громади Золочівського району. Я так розумію, є представник ще також, так? І четверте – це від Звенислави Мамчур. Прошу вас розглянути пропозицію та зауваження членів екологічної комісії наукового товариства імені Шевченка до проекту актуалізації стратегії розвитку Львівщини на період двадцять перший — двадцять сьомий роки. У нас є чотири питання. Прошу ну, там голосувати за включення в порядок денний. Хто за? Є. І тепер давайте... Є ще якісь додаткові питання? Якщо не немає, давайте е, виношу порядок денний в цілому. Хто за? Так, добре. Є в нас перше питання, це доручення заступника голови обласної ради Юрія Холода щодо фінансового господарства діяльності комунальних та інших установ, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Заслухати звіт щодо фінансово-господарської діяльності у двадцять четвертому році, а також пропозиції на двадцять п'ятий рік. Сьогодні на комісії є присутні керівники регіональних ландшафтних парків, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Тому прошу пропозиція виступити Оксану Вітик вступним словом і заслухаємо їх по... Є пропозиція, чекайте, по дві хвилини на кожного, щоб та їхні пропозиції і так далі. Так, дякую.
Доброго дня, шановне товариство. В нас є на території Львівської області п'ять регіональних ландшафтних парків, чотири з яких фінансуються з обласного фонду, і регіональний ландшафтний парк Знесіння фінансується з міського бюджету міста Львова. Відповідно, в цьому році фінансування цих закладів здійснювалось виключно на зарплати, комунальні платежі і найнеобхідніші видатки, такі як там ксерокс, комп'ютер. Тобто ми навіть не закупляли їм жодного обладнання, тільки утриманські видатки. Загальна сума в двадцять четвертому році на такі заходи є два мільйони шістсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті. І на двадцять п'ятий два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч, це з урахуванням інфляції, перерахунку зарплати, жодних додаткових видатків не передбачено у бюджеті. Крім того, парки надають послуги з супроводу груп відвідування, є рекреаційні зони, і станом на сьогоднішній день Ем, парки заробляють в межах там дев'ятнадцять, шістнадцять, двадцять тисяч, е, двадцять три тисячі, десять, е, так, в рік, в рік. От. От такий фінансовий стан регіональних ландшафтних парків Львівської області.
Давайте ми тоді заслухаємо директора регіонального ландшафтного парку Надсянський. А, нажміть, будь ласка, дякую. Кажіть.
Е, Доброго дня. Я Хомик Оксана, представляю е, регіональний ландшафтний парк Надсянський. Ні, фахівець, директора немає.
Дивіться, тоді є, то є пропозиція наступна тоді заслухати. Це, це хто в нас іде? Равський Розточчя тоді.
Є. Тимчасово виконуючий обов'язки е, директора Равський Розточчя Оксана Руда. Е, по загальному фонду станом на десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року Угу. Ви чуєте? Е, касові видатки склали п'ятсот тридцять сім тисяч вісімсот сімнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Зароб-, на заробітну плату пішло чотириста п'ять гривень вісімсот сорок чотири грив-, е, гривні. На, так, вибачте, бо я думаю. Е, нарахування на оплату праці вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень.
Я перепрошую, ми оцей звіт читаємо так само, ви, ви ж його подавали. Тобто, якщо ви маєте що сказати, що щось таке додаткове, то будь ласка, бо зараз ви будете читати то, що, що, що ми чули. Може, якщо в нас є якісь питання, ми, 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 ми ліпше будемо дати.
Добре, е,
Або у вас є якісь там, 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 там побажання, ви скажете, ви зробіть то-то, а ми будемо е, заробляти сто тисяч в день.
добре, добре.
Ну, умовно кажучи. Дякую.
Добре, по спеціальному, перепрошую, по спеціальному фонду я ще вам скажу, що ми заробили за січень-листопад дві-, двадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Ну, так мало заробили, тому що, е, враховано це військовий стан, багато людей по, е, повиїжджало в нас
Я перепрошую, а на чому ви такі великі гроші, це гроші заробили за рік?
е, на рекреаційні в-, м, зони.
На що, на що?
З рекреаційних зон.
Тобто обілечування, хто той, хто туди заїжджає, так?
Є. Так.
А, ясно. Дякую.
Так, з цих, е, проблемні питання. Найперше, найперше, е, в нас, е, є...
Дивіться, дякуємо поки що. Йдемо. Дивіться, я так розумію, що ми читали, як члени комісії просять, що всі читали.
Мгм.
Е, Можливо, є зразу пропозиції, тому що ми знаємо, що ми маємо голосувати зараз за це. Які є пропозиції далі? У вас є пропозиції, Оксана, від них?
По кожному парку. Може, ви їх би взяли би, в з- би їх би загалом і кожну по кожному пропозиції нам би сказали.
Ага.
Ну, дивіться, я розумію, що кожного року, коли ми формуємо бюджетний процес, нас завжди, чому вони так мало заробляють? Ну, треба зважати на те, що регіональні парки створені без вилучення земельних ділянок, тобто в них нема своєї землі, щоб мати можливість на чомусь заробляти. Парки не мають ні освітніх центрів, ні транспорту, ні особливо якихось е, засобів. Цього року єдине, що ми спромоглися на сільське Горбогір'я купити проектор для того, щоб вони, коли приходять в школу з екологічною освітою, вони могли десь там, ну, достойно представити якісь ті екологічні уроки, які вони мають.
Пані Оксана, можна? Вони виконують свої, ну, ці задачі, які вони, які їм поставлені.
На сьогоднішній день в кожному парку знахо- є директор або виконуючий обов'язки і, і спеціаліст з екологічної освіти.
Так чи ні? Виконують?
Тобто е, за рік проведено е, тисячу екологічних уроків. Я вважаю, що це ця функція, яку вони на сьогоднішній день можуть виконувати, вони її виконують.
Супер. Дякуємо. Супер.
Добре.
Тоді, тоді якщо вони, вони це виконують то, що ми, ну, для чого ми їх цей створили, то, то, то нашому.
Тут у нас є-
Тоді ставимо на голосування і все. Бо то, ну, ж...
дивіться, тут ще є просто напрацювати висновки і рекомендації щодо подальших діяльності цих закладів. Давайте просто, якщо є пропозиції по ним, які є в- чи в розвитку, чи ще що, ми їх озвучили, взяли за основу про голову, ми голосували і пішли далі. Так, я ж кажу, пані Віта, би
Ну, для цього, щоб можна було е, гарно розвивати ці е, парки, е, звичайно, після війни. Тобто в час війни ми не можемо їм ні транспорт закупити, щоб вони були мобільними, щоб вони могли щось здійснювати, чи, чи допомагати там галузі лісу охороняти ті території, щоб там за- запровадити ще крім екологічної освіти якогось фахівця з охорони і так далі. Але я вважаю, що на час війни ці, це все є недоцільно. Я думаю, що їм треба просто зберегти їх, а закінчиться війна, то думати над розвитком цих парків. Дякую.
А можна питання, пане голово?
дивіться, д- так, кажіть.
Андрій, Андрій Кійко, помічник депутатки Звенислави Мамчур. У мене є пропозиція, не знаю, наскільки вона реалістична, щоб оцим паркам регіональним нашим ландшафтним, можливо, попробувати передати в підпорядкування чи в нагляд, як правильно буде юридично, відповідні фонди, природозаповідні об'єкти місцевого значення, тобто ті, які обласна рада оголосила, які знаходяться на нашій території. Тобто вони би могли, по-перше, пропагувати, чому створені ці невеликі природозаповідні об'єкти, що там можна робити, що ні, можливо, возили би туди екскурсії. Це би трохи оживило, як би там не було, діяльність цих регіональних ландшафтних парків. Тобто, можливо, депутати би подумали над тим питанням, і наш департамент екології теж, наскільки це можливо і реалістично. Це, напевно, не потребує великих коштів, але десь воно би було, ну, е, ті би парки отримали певні території. Дякую.
Я е, е, перепрошую, я мушу уточнити, що ви мали на увазі передати їм е, природоохоронні об'єкти? Як передати природоохоронні об'єкти? Які саме? Що би ви мали на... Ну, наведіть хоч один приклад, щоб я могла зорієнтуватись.
Місцевого, пані Оксано, місцевого значення, тобто у нас є там та, які заказники є, м, е, якісь заповідні урочища, тобто ну, це те, за чим би вони безпосередньо могли наглядати, можливо, і пропагувати е, ці природозаповідні об'єкти, тобто не охороняти, бо в них штату нема, але, наприклад, вони би мали якусь територію, на якій щось можна робити, ну, скажімо так, тобто в, в плані природоохоронному.
Е, Анатолій Михайлович, прошу.
Доброго здоров'я всім. Я думаю, що це ідея, ну, скажімо так, ідея фікс. У семи няньок дитина голодна, так, чи хата не метена у семи господинь. Сьогодні об'єкти природно-заповідного фонду місцевого значення знаходяться під охороною у конкретного землекористувача, на території якого цей об'єкт знаходиться. Він має охоронне зобов'язання, в ньому все прописано. І він, відповідно, несе за нього відповідальність. Як можна передати директору ландшафтного парку і одному спеціалісту з екологічної освіти такі об'єкти? А щодо розвитку рекреаційної діяльності, то тут проблем я жодних не бачу. На всій території парку, в тому числі, якщо там якісь є і об'єкти, і, а це, як правило, інший землекористувач, то вони завжди будуть раді співпрацювати і рухатися в цьому плані. Дякую.
Анатолій, Анатолій Іванович, я мав е, на увазі так, як регіона, як національні парки наглядають за територіями без вилучення, які є в їхньому складі. Тобто, от в так, по такому принципу, можливо, по, попробувати.
Ну, національні парки можуть наглядати, в них є служба охорони. Як має о, е, два, дві людини наглядати за е, збереженням е, об'єктів?
Я не говорю про національні.
Я щось, я просто не можу збагнути думку.
Ну, е, подумати над тим треба, можливо, тому що природні заповід-, природозаповідні об'єкти, які знаходяться в межах над...
Добре, дякую. Дякую. Дивіться. Дивіться, Андрій Кіко, дякуємо вам за увагу.
Е,
Ми все почули. Я думаю, там департамент, ну, та візьме це до відома, бо працює, і підемо далі.
ну, це важливе питання, пане голово, я вам кажу.
Дивіться, я пропоную звіти, тільки що які були озвучені, які ми читали, та, ну, там також взяти до відома. Була озвучена пропозиція Оксани Вітик, так? Підтримати їх. Виношу на голосування. Хто за? Всі за. Дякуємо всім нашим паркам. Йдемте далі. Лист начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького про виконання обласного бюджету Львівської області за січень-вересень двадцять четвертого року із додатками. Прошу.
Добрий день всім присутнім.
А ви, ну, а ви вже можете йти. Дякую.
Є пропозиції, ну там можливо чи немає. Якщо є пропозиція до відома взяти інформацію і використати в роботі. Беремо до відома, дякую.
Я можу йти?
Е, наступне питання. Лист начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького про внесення змін до стратегії розвитку Львівської області на період двадцять перший — двадцять сьомий роки. Внесення на розгляд сесії обласної ради проект рішення про внесення змін до стратегії розвитку Львівської області. Е, Прошу виступити представників департаменту про стратегію розвитку.
Так, так. Це я. Це я.
А, ну там? А, я поняв.
Е, Я теж департамент. Е, Юлія Матвієнко, начальник відділу стратегічного планування департаменту економіки. Е, значить, ми розглядали вже на, на комісії. Не чути? Ми вже розглянули на комісії двадцять дев'ятого одинадцятого, по суті, проект стратегії. Зараз ми вже отримали позитивний висновок Міністерства Мінрегіону щодо, щодо схвалення стратегії, і ми змогли на, на, ну, надати обласній раді для розгляду на сесії. Тому, тому ми просимо погодити і направити на розгляд сесії. Дякую.
Дякую. І, і я ще знаю, що ми включили то як додаткове питання доповнення чи пропозиції від Звенислави Мамчур. Можете якраз озвучити пропо-, та пропозиції до стратегії.
Шановні колеги, рада всіх вас вітати на екологічній комісії. І, е, здається, в травні-червні запропонували розробити стратегію, е, яку розробляли, я бачила, ЮСЕЙД Говерла за участі там волинських фахівців і інших, як розписано. І ми мали змогу дуже в короткий термін ознайомитися із документами. Це, ну, на жаль, не співпрацювали з нами влітку, щоб ми могли заздалегідь обговорити, а надійшло на нашу освітню комісію напередодні буквально. Ну і, власне, оскільки я більше еколог і очолюю кафедру екології, як, можливо, хтось не знає, і теж є заступник голови екологічної комісії наукового товариства Шевченка, то було вирішено в терміновому такому порядку скликати науковців, які належать до ен те ша, і обговорити цю стратегію. І
Можна хіба це маленько це? Які пропозиції? Ми, ми, ми
вам не роздали?
Ні, роздали?
абсолютно, ми абсолютно знаємо вашу е, ту фаховість, так, але ви скажіть
У нас є?
Пане Всеволоде, дякую, тут просто є люди, можливо, не знають.
таке.
Все, я вже приступаю до пропозицій.
Ні, ну, будь ласка, так.
І, власне, пропозиції стосуються більше в екологічних аспектах, тому е, пропоную вашій комісії розглянути і підтримати. Отже, е, які такі найголовніші? Насамперед, чомусь йдеться тільки про біоекономіку, пропущено такий важливий, е, як циркулярна економіка, ми це не повключали.
Теж, що стосується розвиток, розвиток фермерства на основі європейського зеленого курсу, оскільки європейський зелений курс взагалі вилетів із цієї стратегії, чомусь теж не знаю. І, звичайно, нас болить питання про підвищення ролі наукових установ та освітніх закладів, адже наукові аспекти для виконання стратегії є, ну, необхідним таким, необхідною передумовою. І, звичайно, ще дуже важливо є про те, якщо ми хочемо йти в Європейський Союз, ми зобов'язані виконувати документи Європейського Союзу, які ми підписали, зокрема про створення, розширення смарагдової мережі. Теж абсолютно в стратегії про це не велося. І ми пропонуємо цей пункт обов'язково включити. Ну, це так з, з грубше, про що, про що ви можете ознайомитися. Так.
Е, А от дивіться, ні, в мене, чекайте, в мене є пропозиція, чи департамент економіки бачив ці пропозиції, чи він їх підтримує, чи не підтримує, і як воно йдеться взагалі. Якщо ні, є пропозиція їх скерувати вам, для того, щоб ви ознайомилися і спокійно винесли і з- знову та з вашої думки.
Дивіться, я можу сказати вже, що ці речі всі враховані в стратегії, в проєкті стратегії, тому що циркулярна економіка – це є ціль два один розвиток смарт-спеціалізації регіону, це є е, стимулювання інноваційних видів економічної діяльності з високою доданою вартістю. Ну, це трошки розширення, розширення,
Дивіться, як добре, як добре, що ви, що ви це врахували. Якщо ви, ото воно на цей враховано, тоді підтримує.
ну, тобто це не, не є розширення, розширення,
Звичайно, що ми підтримуємо, а як же? Якщо це є пропозиції, покажіть, будь ласка, пропозиції, чи є
Дякую.
розширення смарагдової мережі це є, е, це є збереження біорізноманіття та розвиток природоохоронних територій.
ті самі.
Така ціль у нас є.
Так, але ви про природоохоронні території розумієте відповідно до закону П З Ф, а не про смарагдову мережу і не про охорону селищ.
Це,
Але, колеги, я не хочу зараз перетворювати цей майданчик у, скажімо, якісь такі додаткові обговорення.
тобто воно це передбачено.
Справа в тому, що надалі ми просимо, ми вам написали теж лист від імені е, голови комісії Ен Те Ш, скерували та ваш відділ, і я думаю, що ви мали змогу ознайомитися. І надалі я би дуже просила, щоб ці питання виносити на загал і обговорювати з науковцями і вченими, адже у вас там прописано, що розвиток екоосвіти, яка чомусь стосується тільки відходів, і багато інших питань.
Е, дивіться, ми тут е, порадились, дивіться, давайте ще раз. Е, Ми скеруємо ці пропозиції вам, ви їх ще раз перечитаєте, бо, ну, будь ласка, щоб не перетворити це в дискусію. І на наступну комісію прийдете, підготуєте, скажете, чи врахували, не врахували, і тоді обговоримо ще раз. Хто за? Дякую всім.
Дякую, колеги.
Наступне питання. Лист товариства з обмеженого відповідальністю мисливських господарств Витків про надання уточненого опису меж мисливських угідь. Це попереднє питання, яке у нас було минулу комісію. Лист надійшов від мисливського господарства Витків із уточненням опису меж мисливських угідь. Нагадую, була допущена технічна помилка. Ми минулого засідання не набрало голосів. І дивіться, тут ще є, що в них Червоноградський район, а зараз він Шептицький, так? Ну, це також є така сама помилка тут. Технічна. Пропозиції. Виносимо на голосування. Хто за? Так. Хто утримався, нема. Дякую. Наступне питання. Лист товариства з обмеженою відповідальністю Верхів'я Бугу щодо зауваження до матеріалів про надання в користування мисливських угідь. Це також схоже питання, яке було перед тим. І ми також додатково включили е, звернення, яке є. Можливо, ви ознайомилися, чи дамо виступити громаді по цьому зверненню, що було. Тож, так, є представник. Я просто не знаю, як вас звати. Представник є. Так. Дякую.
Доброго дня всім присутнім депутати комісії. Я мисливець з сорокарічним стажем, значить, по цим зверненню, голова селянського фермерського господарства Ярослав. Значить, виникла отака в нас проблема по мисливству. Ніколи з двохтисячного року ми не полювали, в нас багато мисливців є в громаді. Не полювали, нам не давали ні ліцензії, ні нічого, ми не мали доступу фактично, як було мисливське господарство на Бужжя. Ми знаємо, що то, то про Медведчуківський, значить, що було, знаємо. Зараз коротко. Е, Верхів'я Бугу, так? Т З О В зараз е, Верхів'я Бугу йде. Вони не йдуть ні на який діалог. Вони приїжджали до нас в громаду, в сільську раду, з ними вони хотіли погодження. Ми збори мисливців робили і ні на який представляв інтереси Зіняк, як він там, Олег, по-моєму, голова Верхів'я Бугу. Ні на який діалог. Було сказано, ви нічого не рішите, я все рішу мільйон процентів. Але наше серце болить, ми мисливці, і прошу позитивного вашого рішення, розумієте, С В Г Ярослав.
Я перепрошую, я перепрошую, а що ви хочете, Міте, бо ви так ви, бо
Не підтримати
Отже, так, я трошки, оскільки до мене надійшло звернення, два звернення.
депутата обласної ради, так, Ірина Сергіївна.
Звернення, і такі звернення надійшли не лише я місцева мешканка, тому е, до мене надійшли звернення швидше, а до всіх не вмію, а до всіх представників фракцій надійшли також звернення.
ви полюєте так само, так?
Два. Одне від мисливців, друге звернення надійшло від фермерського господарства «Ярослав», яке підготувало усі необхідні документи, щоб отримати в користування частину мисливських угідь, на які претендує новостворена
Верхів'я Бугу.
структура Верхів'я Бугу. Отже, тому я хочу шановних депутатів ознайомити з самим зверненням і з тим, що передувало цьому. Отже, ми розглядаємо зараз, ви розглядаєте питання Верхів'я Бугу, яке створено півтора року тому з е, засновниками цього, цієї структури є мешканці міста Львова та міста Києва, які певними родинними чином чи іншими зв'язками е, тісно пов'язані з засновниками колишнього Надбужжя, яким Львівська обласна рада у дві тисячі дев'ятнадцятому році не надала і не продовжила, власне, не надала права користуватися мисливськими угіддями. Можливо, хто не знає, вже багато минуло часу, але я добре пам'ятаю ті ігри і ті царські полювання, і це знають всі люди на Бродівщині і на Золочівщині, оскільки база знаходилась, знаходиться там. При, е, прилітали вертольоти, представники Медведчука, Шустер, Добкін і всі решти. Основна база Ес Де Пе О та е, регіонів у цей час була саме в тому мисливському угідді. Всі єгера, всі е, працівники працювали, власне, на цю політичну систему. І, очевидно, із цим було пов'язано, що в дев'ятнадцятому році це було відмовлено Львівською обласною радою погодження цих угідь. Сьогодні, півтора року тому, створюється нова юридична структура, яка хоче в користування ті ж мисливські угіддя тією ж площею, тільки називає іншою назвою. Засновниками цієї нової структури є люди, які родинними, можемо по іменах переходити, бізнесовими, злочинними і іншими зв'язками пов'язані з структурою Надбужжя. Що ж, тобто, на сьогодні є така ситуація, що на одну і ту ж структуру претендують двоє: Надбужжя, Верхів'я Бугу, і на частину претендує інша структура – фермерське господарство «Ярослав».
Ірина Ігорівна, Ірина Ігорівна.
Фермерське господарство Ярослав.
Е, Є пропозиція переносити питання на наступну комісію, тому що член комісії має, має покинути.
І дуже добре. Ви мусите вивчити, оскільки серйозні документи надійшли членам комісії, і е, та,
Добре, ставлю це питання е, на перенос комісії до наступного для вивчення. Хто за? Дякую. І в нас останній звер... це розділ, це звернення заяв листи з керівником комісії. Беремо до відома. Дякую та за... І два додаткових питання також беремо до відома.
і
Дивіться, наша комісія закрилась, дивіться, член комісії.
перенесли.